Чи можна спати занадто багато? Хоча це не є безпосередньою загрозою, регулярний сон понад дев'ять годин на добу може бути ознакою того, що вам варто уважніше поставитися до свого здоров'я. Для більшості дорослих ідеальним є сім-вісім годин якісного сну. Масштабні дослідження показують чітку закономірність. Як занадто мало, так і занадто багато сну пов'язані з вищим ризиком проблем зі здоров'ям. Фактично, постійний сон понад дев'ять годин асоціюється з підвищеним ризиком інсульту, проблем із серцем та діабету другого типу. Отже, чи є сам по собі тривалий сон проблемою? Не обов'язково. Науковці часто розглядають його як маркер прихованих проблем, таких як депресія, хронічне запалення або навіть апное уві сні. Це спосіб вашого тіла подати сигнал тривоги. Якщо ви раптом починаєте потребувати десяти-дванадцяти годин сну, але при цьому все одно відчуваєте виснаження, варто поговорити зі своїм лікарем. Ключ не лише в кількості годин, а в тому, як ви почуваєтеся протягом дня. Дякую за перегляд! І не забудьте підписатися, щоб отримувати більше порад про здоров'я.